Вітаю на органічній садибі. Якщо у вас в травні з'явилося таке пожовтіння на коніці, знаєте, це не хвороба, це кліщ. Він з'являється, коли цвіте акація, приблизно в цей період. Я про це знав, але не зміг зробити обробку, адже у нас просто без перестанку лили дощі. Зараз, коли дощі закінчились перший день, буду проводити інсектицидну обробку. Для такої обробки підійдуть такі біопрепарати, як Актоверм Формула, Актоверм. Можна у мене на каналі знайти в розділі Shorts відео, де я розповідаю про норми використання біоінсектицидів. Заходьте, дивіться і обробляйте вашу коніку без хімії. Працює 100% ефективно, вже багато років так обробляю, і коніки красиві і зелені. Хоча в перший рік, коли я їх опустив, ще не знав про біопрепарати, ця коніка майже вся засохла, була жовтенька така. Але з допомогою біоінсектицидів вдалося знищити кліща і її відновити. Тому працюйте без хімії, органічно. До наступних зустрічей на органічній садибі.